Я сапер. Я заряджаю дрони для нашої групи. Тобто дрони підготували, прошили, там пропелер зробили, я зарядив бомбу. Від мене залежить, зірветься бомба чи ні. Я роблю все для того, щоб бомба спрацювала і ворог був знищений. Боєприпас зроблений на 3D-принтері. Начинка у нього С4 та якісь, мабуть, шайби або цепи з бензопили. Дуже гарно працює. Головне, щоб більше було С4 та якісь шайбочок, які можуть вражати ворога. Навіть якщо він сидить десь в посадці і попасти десь 5-10 метрів від нього, ну це 300-100%. Так, ми завжди приїжджаємо на позицію, зразу готуємо дрони. 15-20 дронів у нас стабільно вже готові. Якщо якийсь любий виліт, фугас, осколок або ПГ, щоб ми зразу вилетіли, щоб не витрачати час. Тому що час це, ну, життя може комусь врятувати. У нас ці дрони готові завжди, ми нацепляємо батарейку вже готові, БК, і цепляємо і засовуємо детонатор. Прив'язуємо. Виймаю предохранитель і все. Працюючи ЧК видергується, пішов контакт, при ударі працюють у нас. Я вже п'ятий рік служу. У цьому підрозділі також служить мій батько, тому батькам, мамі ще більше переживання. Мене мотивує вбивати ворога, щоб він не дійшов до мого будинку, де живуть мої батьки. Служу з самого початку, ну, буду служити до кінця, поки ми всіх не знищимо.